Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь до юдеїв, які увірували в нього: «Коли ви перебуватимете в моїм слові, справді будете моїми учнями, а ви пізнаєте правду, і правда визволить вас». Вони йому відповіли: «Ми потомки Авраама і не були ніколи невільниками ні в кого. Як же ти говориш, будете визволені?» Ісус відповів їм: «Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто чинить гріх, є невільником гріха. Невільник не перебуває в домі повіки, син перебуває повіки. Отже, як син вас визволить, справді будете вільні. Знаю, що ви потомки Авраама, однак хочете мене вбити, бо моє слово не має місця у вашому серці. Я говорю те, що бачив Отця мого, а ви робите те, що чули від батька вашого». Ті у відповідь сказали: «Авраам є наш батько». Каже їм Ісус: «Якби ви були дітьми Авраама, то б чинили б діла Авраама. Та ось тепер хочете вбити мене, чоловіка, який вас сказав правду, яку він чув від Бога. Так Авраам не робив. Ви чините діла батька вашого». Ті йому кажуть: «Ми не народились з чужолодства, один у нас Отець, Бог». Ісус сказав їм: «Якби Бог був Отець ваш, ви б мене любили, бо я від Бога вийшов і прийшов».